О 8:30 ранку автомобіль з вакцинами прибуває до пункту роздачі. Тут на них чекають фахівці районних ветслужб. Коробки рахують і вивантажують.
Розгружаємося, розгружаємося.
Аби вакцина не втратила властивостей, її перекладають до спеціальної термокоробки.
Зараз погрузили туди вакцину, закривають і ще позаморожували, грубо говоря, воду, щоб було дотримуватися температурних режимів.
Звідси, додає жінка, вакцину відвезуть до Чигирина. Туди відправлять 1500 доз.
Це дуже нагальна потреба, бо так як у нас з військовим станом в країні, ця кампанія не проводилася, збільшилися випадки сказу.
Усе тому, що останні 2 роки диких тварин не вакцинували, додає заступник начальника Черкаського районного управління Держпродспоживслужби Микола Щербаков.
У 2015-2020 роках проводились пероральні вакцинації шляхом розкидання вакцини з літака. На сьогоднішній день такої можливості в зв'язку з війною немає. Якщо в минулому році було 2 випадки, то в цьому вже 33.
А загалом по області цьогоріч зафіксували 73 випадки сказу, і це на 45% більше, ніж торік, розповідає головна спеціалістка відділу організації протиепізоотичної роботи Ірина Чумак.
Дана вакцина є вітчизняного виробництва, ТОВ «Укрветпостач». Доставлена вона спеціалізованим автомобілем, який оснащений холодильною камерою. В цій камері буде від 2 до 7 градусів і зберігатися.
Сьогодні, додає фахівчиня, вакцину від сказу розвезуть по лісах Черкаського та Золотоніського районів. Вакцина розфасована у спеціальних брикетах. Вона має яскраво виражений запах і всередині містить спеціальні капсули з препаратом. Далі вакцина прямує до лісу. Так її розкидають поблизу міста Сміла.
Воно шлях міграції тварин.
Тут брикетики з приманкою залишають для куниць та особливо лисиць, розповідає головний мисливствознавець Смілянського лісгоспу Костянтин Костенко.
У зв'язку з забороною полювання, то дуже збільшилась чисельність всіх тварин. Вакцина викладається 120-150 метрів одна від одної. Можна викладати, норма викладки 25 кубіків вакцини на квадратний кілометр.
Якщо раніше літаками розкидали брикети у глибині лісів, то зараз це вручну роблять і в лісосмугах, додає чоловік. Чи з'їли тварини приманки, перевірять на 4-й, 8-й та 15-й день. У планах встановити фотопастки.
Якщо ми поставимо фотопастку на місцях, де ми розкладемо іменно вакцину, ми будемо узконаправленно дивитися на те, що Хто поїдає вакцину. Ми будемо знати цих тварин, можна сказати, в обличчя.
Для людей вакцина безпечна, але краще її не чіпати, говорить Микола Щербаков.
Не треба підбирати, якщо ви побачите. По-перше, це вакцина і приманка для тварин, а не для людей. Не треба її розламувати, не треба значить, кидати. Безумовно, не треба куштувати.
Ольга Лисенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.